Так, припаркувалися, заплатили десять злотих і йдемо пішки на Губаловку.
А вдруг? А вдруг не Бачите, заказ паркування. Це означає, що можна паркувати?
Люди вже вертаються назад. Ми тільки йдемо. Час дня. Ай, походу дощ буде. Бо передавали дощик. Трошки вітер піднявся. Які види.
Summer wind blowing, feeling alive. Sunshine in my eyes will thrive. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the pool, laughter all around. Flames of passion, our hearts is will thrive. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer's beat. Surfboards in our hands, we ride the tide.
Всі на місці?
Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire.
А наша мама щось задумалася. Наверно, там на тій вівці просто подивилася. Маша, для, для тата відосик. Саша скаже: ого. Хочеш на цьому? Ми ж хотіли, да, на цьому покататися.
Да, а як на ньому підніматись потім?
По цьому, да, бач?
А.
Навірно.
По чому? Ну да.
А мама буде на такому кататися?
Да, з тобою може сість, там по двоє, да?
Там двоє, а ти з Машею?
Да.
Маша сяде всі з Каріною.
Куда?
У цій, це корито.
Да, да, да.
Feeling alive, sunshine in my eyes will thrive. Dancing on the sand, waves crash at our feet. Heat on our skin, summer's beat.
Surfboards in our hands, we ride the tide. Underneath the palm trees, we feel alive. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the pool, laughter all around. Flames of passion, our hearts sound, our hearts sound. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why. Living in the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Feel the beat, hear the call. Summer's energy, we've got it all. Summer vibes, reaching.
І що, там повернулися наші дівчата чи ще ні?
О, воно Маша йде, воно Маша йде, а Каріну не видно. І зараз дощ, добре, що вовремя, бо, бо намочи, намочитись, я Машу хочу. То Маша, да? Чи не Маша? Це Маша?
Їдуть наші дівчата. Он там.
У мене, бачиш, не, не знімає. Хоч трохи.
Нічого, ми трошки підкинемо тут відео цікаве.
Ось Маша. Ззаді Каріна. А, ну, а ця не злякалася, що відчепила. А ну, Каріна, чи злякаєшся?
Злякалася.
Злякалася?
Вона так видірнула.
А Маша не злякалася. А що? Ойкнула?
Ні, воно так. Наші.
Дощ паде, бачиш, вони вовремя проїхали.
Да.
А ну, що скажуть, чи страшно було? А ну, що скажуть? Там сильно не сильно, то воно дуже летить.
Ну я поїхала чуть-чуть швидше.
Летить. Ні, я не хочу.
Вони летять, не зупиняються, я у Маші, Маша дядька. Він на мене тако дивиться, як на дурочку.
Катнете?
<laughs> Ні.
Я поїхала б ще раз, якщо чесно.
Скільки злотих за один?
Подумай. Може, пан зробить.
Я. А цей крутий.
О Боже.
Так само, як...
Машка, як то?
Нормально. Ну, на одному буде.
Е, цей, як там, гума.
І по, по очереді.
Що це ти фотографіруєш? Оце таке, якби я всрала.